Зараз я вам розкажу, чи є справедливість в Польщі і в цілому в світі. І в кінці розкажу про отель Ritz-Carlton. Чи є справедливість в Польщі? Ніколи справедливості не було, немає і не буде. Прав той, хто зміг свою правоту доказати, і прав той, у кого більше прав. От я там різко висказався, дав критику одним великим людям. Мені поки що пригрозили пальцем, сказали: не роби так, так не можна і так далі. Ось, навіщо я тоді записую це відео? За людей обидно, правда? От, ну, ми займаємося працевлаштуванням, і як воно відбувається? Є люди, а людина, вона вірить словам. Вірить словам і вірить словам. Вона точно не знає, є та Польща, нема та Варшава, є, нема і так далі. Ось, і їм дзвонить якась дівчинка без году неділя, ну це я так називаю, от, яка прийшла, там працює там тиждень-два, і потім вона може звільнитися, ні життєвого досвіду, нічого. І вона вічливим голосом каже: да, є години, є робота, все класно, відгуки класні, все буде добре і так далі. Коли мені дзвонять люди, я давно вже в темі в цій, я робив і візи, і в Чехія, Польща, Литва, Румунія, Німеччина, дуже багато. І кидали нас не один раз і на цих документах, і на запрошеннях, і просто чого такого не було. І я розповідаю людям чесно, так, як воно є. Я кажу, ви будете заробляти стільки-то, витрачати стільки-то, і ви їдете на любу роботу як на пробу. Що від мене залежить? Від мене залежить, щоб дійсно ця була фірма, було житло, була робота, дійсно був контракт, і щоб вам погодинно виплатили, скільки ви напрацюєте годин. 80-90% вже залежить від вас. Як ви доїдете, встигнете, не встигнете, як ви будете на житлі себе, уживетесь на житлі, як ви уживетесь на роботі з бригадірами, з координаторами, з персоналом і так далі. 80% залежить від вас. Я відправляв і юристів, і кого тільки, і вчителів, кого тільки не відправляв, і просто роботяг. І я стараюсь людям розказувати чесно, їм давати розклад. І люди зливаються. Ну, коли ти чесно розмовляєш з людиною, вас чекає то-то, то-то, вас чекає важка робота. Якщо ви, ну, там багато нюансів, я розповідаю чесно. От люди зливаються, і вони потім дзвонять тим людям, яким-то дівчаткам вічливим, які кажуть, да, у вас все буде класно, вони просто продають цю вакансію, і люди довіряють і їдуть. Ось, з приводу критики, теж там покритикував, але я люблю казати правду. Але за правду, ну, зазвичай і страждають. Є такі компанії, де висока корпоративна етика. Тобто я чув про таку компанію, що якщо між персоналом якісь конфлікти, то можна визвати на бій. Ну, реально бій, там в перчатках і доказати правоту, там навіть 100 євро давали, якщо ти ну, отримаєш перемогу. Ось, і є, ну, це реально факт, от представте, ну, така корпоративна етика, тебе не влаштовує там бригадір, ну, він тупо косячить, или там, ну, заставляє работать, или гоне норми, или включає конвейер, і ти кажеш, от я, от мене пасажир не устраює, я зараз йому сделаю там вызов.
Можливо, колись така буде можливість зробити. Отель Рітц Карлтон. Там персонал п'ятизірковий, там персонал відноситься до персоналу як до клієнтів. Владельці цього отеля, вони відносяться до своїх працівників як до клієнтів. Вони відносяться друг до друга як місіс, містер і місіс. От, якщо ти там прибиральниця, якщо ти сидиш на ресепшені, якщо ти там просто там будівельні роботи, якщо ти приїхав, вони там всі так до себе відносяться, і це дуже-дуже подобається людям. Просто ідея. От би було б гарно, якщо ми друг до друга відносились з великою повагою, неважливо, хто яку займає посаду. Як з цим всім боротись? Справедливості ніколи не було і не буде, і немає. Завжди були бідні, багаті, хворі, здорові і так далі. Єдиний якби рецепт — бути свідомою, доброю людиною, порядочною, тому що у вас буде якесь там благочестя, накоплене за душою, у вас буде нормальна репутація між людьми. Бути свідомою людиною. А щоб бути свідомою, не треба заліпати на короткі відео, як ми любимо там по 3, по 10 секунд дивитись відео. Пробуйте хоч трішки читати якусь літературу, ось, або аудіокнижки, або дивитись як мінімум не короткосекундні там ролики в TikTok заліпати, бо він там в основному негативний, а дивитись якісь фільми розвиваючі. Ось, і бути свідомою людиною. І тоді вам будуть попадатись такі ж свідомі люди, чесні, і з вами не буде негативних історій. От, а справедливості ніколи не було і не буде. До нових зустрічей!